Чи відкриють найближчим часом кордони для чоловіків? Для чоловіків. Чи відкриють найближчим часом? Ні, поки ще туди-сюди і поки ще е, тиранія і ой, ой, карти. Поки ж війна. Поки щось раз, два, три карти. Як буде стабільність, по- тоді відкриють. Ну тут не показують, що длительно і отсрочка, нічого не показують. Ось стабільність і положительное, положительное развитие, і прогресс, і колесница перемены. Відкриють трошки пізніше. Потому що ще щось, бачите, і мечі, і конфлікта карта, і тиранія. Ось все. Після цього. Потому що завышенные требования і пока, пока затишье, але відкриють надёжно. Ось ще й карта надёжна. Відкриють.